Я думаю, що для початку, для початку треба обмежити цю проблему принаймні на, в районі лінії бойового зіткнення. Тобто там, умовно, там встановити якісь рамки. Для алкоголю, до речі, вони встановлені. Ну, тобто вони працюють, там нічого нового, якщо чесно, вигадувати не треба. А, єди, ну, і сказати, що умовно, там, давайте так, там, двадцять там, або двадцять п'ять, умовно, кілометрів від лінії бойового зіткнення, там не працюють отакі от сайти. І нічого нового не буде для наших провайдерів, тому що, ну, величезна кількість сайтів в Україні заблокована, і російських, і пропагандистських, і якихось інших, і ВКонтакті, ви пам'ятаєте, як ми блокували, і Mail точка ru, Яндекс, нічого нового нема, абсолютно. Так само зроблять і оператори мобільного зв'язку, ті ж самі Київстари, Водафони, lifecell і всі інші. Для них це також нічого нема, це просто там плюс там, десять-двадцять доменних імен в переліку тих, які потрібно заблокувати. Для ер ен бе о, яке це, як правило, робить, це таке ж, також не суперскладна робота. Ну, тобто вони так вже робили, виникне проблема зі старлінками, а, але я впевнений, що а, ну, це проблему, ну, точно зробить набагато менше. Набагато менше. І, е, врешті-решт, коли ми говоримо про м, проблеми онлайн-казино, ми маємо розуміти, що а, дуже багато аргументів різних сторін, е, вони, ну, вони емоційно красиво звучать, але вони, ну, недієздатні, як правило. Тобто є аргумент, що там ні, вони всі підуть в тіні, всі будуть сидіти з ві пі ен. Це фігня, тому що рівно таку ж саму історію ми всі разом з вами можемо згадати е, про ВКонтакті, про Mail точка ru, про Яндекс. І, ну, от ви можете зараз отак от впевнено назвати, е, скільки у вас є знайомих, які досі сидять ВКонтакті? Ну, от у мене, думаю, що ну, у мене жодного, наприклад. Да? Я абсолютно в цьому впевнений. Е, це працює.
Щодо ідеї блокувати казино на лінії бойового зіткнення, буде контраргумент з приводу того, що, мовляв, у тилу знаходиться безліч об'єктів, там база зберігання ракет для хаймарсів, які дуже цікаві росіянам, і е, якщо в тилу будуть знаходитися військові службовці у скрутному становищі, потенційно вони можуть спокус-, можуть спокуситися на такі пропозиції також.
Справедливо. А, це справедливий аргумент, а, але, якщо чесно, мені здається, що цього мамонта треба їсти по частинах зараз. Е, тому що, а, ну, якщо називати речі своїми іменами, да, а ми тут, здається, саме цим і займаємось, то е, лобі, е, ну, то гральний бізнес зараз в Україні, онлайн-казино, є чи не найприбутковішим бізнесом взагалі в Україні. В них є великі лобістські структури, в них є величезна кількість грошей, в тому числі чорних і сірих. І тому, відповідно, вони можуть Е, ну, якщо буде е, стояти вопрос так, що е, або все залишається так, як зараз, або ви повністю закриваєтесь, то вони будуть битися до останнього, щоб не закриватися повністю. Якщо ми будемо обмежувати там по частинах, да, спочатку біля лінії бойового зіткнення, потім там ще, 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 ще якось, то ця історія буде набагато, ну, ці бої буде набагато легше виграти. Набагато легше. Це, це просто з точки зору того, як це буде працювати, ну, як, як механізм. Да? А, але е, от коли я порівнюю там гральний бізнес з алкоголем, я ж кажу, ну, це, це порівняння, воно вистрадане насправді, тому що е, я б дуже хотів, щоб у нас був цивілізований гральний е, ринок. Так само, як у нас насправді, ну, от ми з алкоголем, е, там, якщо там брати історію там України там останні сто років, ми пробували, ну не ми там, а Горбачов, да, ще під час ес ер ес ер пробував його повністю забороняти. Ніфіга не спрацювало. Ну, не спрацювало і все. Потім у нас, ви згадаєте, був період, коли все було завішано рекламою горілки. Абсолютно все. Горілки, вина, пиво, все що завгодно. Зараз там є якісь там, ну, зрозумілі обмеження, що тут не рекламується, тут не рекламується, тут можна, тут продається, але тільки в цей час. Да? І воно насправді, ну, воно насправді працює. Люди до цього звикли. Е, там проблеми якоїсь там неймовірної з самогоноварінням, як було при Горбачові, немає. Да? Тобто ринок не настільки уходить в тінь, і загалом, ну, це схоже на цивілізовану історію, це схоже на якісь там більш-менш правила гри. З ігорним бізнесом у нас то воно було повністю заборонено, ви згад... ви можете згадати, але одночасно всі знали, де зали гральних автоматів. А потім позакривали зали гральних автоматів, роз, розквіло онлайн казино, потім ми все легалізували, і це був правильний ход. Але ми не, ну, але ми перегнули палку і просто відкрили ворота повністю для всього, не зрозумівши, які, які загрози це несе. Тобто ми шатаємось, знаєте, як цей поплавок, з повної заборони до повної легалізації, а, ну, а, а результат насправді має бути десь посередині, щоб і бізнес працював, і одночасно ми розуміли, що це не несе загроз для держави, це не несе загроз якихось ключових там для великої кількості людей, що е, ми, е, що, що, що вони платять податки, е, ми це як держава регулю, не контролюємо, регулюємо, і відповідно воно все працює. Тому що от оцей, ну, хаос, да, він, ну, нікому не робить краще, ані громадянам України, ані бізнесу, ані взагалі нікому. Потрібні чіткі, зрозумілі, адекватні правила гри. Їх немає зараз.